Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо вам за те, що оберігаєте наш суверенітет. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні мова піде про троянду Spirit of Freedom. Це є Девід Остін, селекціонер з Великобританії. Представлена вона на ринку David Austin Roses у 2002 році. Шраб, клаймбер. Згідно вивідника, він заявляє, що вона може досягати 125 на 125. В Help Me Find пише, що вона досягає 185 в висоту. В мене вона другий такий повноцінний сезон, і вона має зараз десь 140, так, 140 см висоту і в ширину, ну, поза 100 вже вона має. Гарного, ніжного рожевого кольору, пуп'янки помітно темніші, а коли розпускається квітка, то стає такий гарний, ніжний, однорідно рожевий. Але він відрізняється від такого рожевого, який є Олівії. В Олівії він більш світло-рожевий, так, а цей такий, хоч теж світло-рожевий, не є аж дуже темний, але все одно темніший від Олівії. Ну і форма квітки, звісно, що зовсім інша. Дуже запашний. Нема такого шлейфу, але от якщо нюхати квітку, то гарні має насичені пахощі. Квіти ростуть переважно в суцвіттях, досить таких щедрих, я б сказала, і ну, розпускаються вони поступово, тобто в мене не було такого, щоб все-все-все <laughs> суцвіття мало розкриті квіти, тобто щось розпускається, щось відцвітає більш поступово. Квіти такої цікавої округлої форми, і я думаю, що це впізнавана така форма саме Spirit of Freedom. Кущі, вивідник дає їм високу стійкість до захворювань, і я мушу сказати, що в мене от під кінець сезону, коли я озвучую дане відео, так, листя має ознаки ураження, але дуже-дуже-дуже поодинокі, тому, можливо, наступного сезону, коли я буду знімати стійкі до захворювань, вона в мене теж потрапить сюди. Зимостійкість зона 6, і я її як вкривала, так і вкриваю. Незважаючи на те, що кущ наріс таких непоганих параметрів цього року, дав гарний приріст, прекрасно пригнувся, гарно мені ліг, зафіксувався, тому я його накрию і буду <laughs> чекати гарної зимівлі. На початку пагони досить гарно тримають себе. Вони є дуже колючі, тому біля них треба працювати в рукавичках і вважати на очі, обов'язково не тільки на руки, а й на очі, бо, ну, не знаю, чи то обрізування, чи то пригинання, будь-яка робота, чи то підв'язування, десь випадково гілка може відскочити, тому бережемо очі. І от суцвіття дуже щедрі, і на початку, оскільки воно гарно тримає себе, але коли починають, напевно, що розкриватися квіти, вони стають все важчі і важчі, і пагони все більше і більше нахиляються до землі, і потім взагалі лягають. Тому в результаті їй потрібна підтримка. І я думаю, що ще мені треба навчитися якось, можливо, правильніше обрізувати її, щоб все ж таки пагони лишати міцніші. Тут ще я попрацюю над цим.
Але от позаду неї росте Олександрін, то вона дуже чітко тримає себе кущ. Але та, що я порівнюю, то все-таки інший вивідник, інший тип. Але хай візьмемо Девіда Остіна Бразикатфельд, там кущ просто ідеально тримає себе, чітко дивиться догори, пагони товстющі, і, незважаючи на те все, прекрасно пригнувся мені дуже легко, за один день я його пригнула. Тому та, Spirit of Freedom треба ще давати підтримку. От, гарний, гарний сорт. Коли волога затяжна, то все ж таки не його, квіти псуються і треба зовнішні пелюстки знімати. Коли сонце, треба достатньо вологи йому, щоб він мав сили відкритися. От, кущ точно потребує або родючих ґрунтів, або гарного підживлення, бо там приріст в нього прекрасний, от, багато нарощує квітів, тому треба йому допомагати в цьому. Тому такі враження, сорт гарний, але і я думаю, що він займе багато місця. Я все ж таки схильна думати, що він поза 125 переросте, бо і в мене вже переріс, тому треба розраховувати з місцем і вже мені на наступний сезон думати якусь таку постійнішу йому опору, щоб воно і естетичніше виглядало, і гарніше. Буду вдячна за ваші відгуки про цей сорт. Вам же ж дякую, до наступних зустрічей і па-па!